Листяні симфонії чергувались з дрібними дощами. Ішла глуха пора. За конторським пляцом стукала молотарка, відтіля долітав запах молодих снопів. Прозорі дні золотий потоп поширював свої володіння, заповняв кожний закуток. Але коли приходили сірі дні з дрібними дощами, тоді чути було тільки печальні мотиви ринв. Тоді сиротливо виглядала оаза закинутого города. День неохоче появлявся на санаторійній зоні. Зникав хутко, ніби випадково забрів сюди. Як тільки смеркало, прокидалася електрична станція і відбивала свої глухі удари. Ішли тумани. В них іноді пропадали не тільки осінні далі, але й експериментальна ферма. Зранку готувались до виїзду із санаторію унікум, дідок і психопат. Санаторійний фаетон стояв уже біля веранди. Чекали, поки скінчиться сніданок. Ішов дрібний дощ зрідка з-за ріки, доносився задушений крик санаторійного дурня. І пустельні доріжки, і порожня холодна ріка, і сіверки вітерці, далі за перевалами. Все це зливалось в одну тоскливу осінню елегію. Обличчя всім були бліді, мало не земляні. Покоївки неохоче подавали страви на стіл, в кухні стояв легкий одноманітний дзвін тарілок. І анарх почував у цьому дзвоні сторожку тривогу. Тоді в його кімнату зайшов Хлоня, сів на ліжко. «Знаєте, – сказав він, – я тільки знову був на командній висоті. Дивився навкруг себе. Скучно. Так», – кинув анарх, заплющивши очі. Чули? Сестра Катря вже, здається, одержала командировку. Да. Да, сказав Хлоня і спитав. А коли ж ви думаєте їхати? Коли він думає їхати? І справді, коли він буде їхати? І тоді прийшла мисль, що він відціля ніколи не виїде, що відціля з санаторійної зони нема шляхів.
І не треба, подумав він, так же хутко погасаючи, як і затривожився. І справді, йому більше нічого не треба. Це так просто. Це так ясно. Скучно, ще раз протяг поет. Пам'ятаєте легенду? Я от думаю, десь там, на сіверкій дикій півночі лежить геніальний мятежник, закутий у міцні ланцюги, теж думає, скучно. І справді, можливо, він знову підведеться зі свого одра, можливо, він знову зійде на наш азіатський корабель і візьме румпель, але ніколи вже він не прорветься з холодного всесильного льоду, не виведе корабель у стихію. Мені хотілося, щоб він скоріше вмер. Так буде краще. Ну, принаймні, для нього.